Розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання, на основну сесію. І вона буде тривати з 1 лютого до 4 березня. В часі із усіх зовнішніх незалежних оцінювань, які вже пройшли в минулих роках, це найменший час у цьому році. Графік зовнішнього незалежного оцінювання, проведення тестування затверджує Український центр оцінювання якості знань разом із Міністерством освіти. Тобто я звертаюсь до всіх цьогорічних випускників загальноосвітніх навчальних закладів, а їх у нашій області 8567. Але разом з тим я озвучую, що випускники минулих років і випускники вузів першого-другого рівня акредитації, і випускники професійно-технічних навчальних закладів, вони також мають можливість зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання і пройти тестування або під час основної сесії, або під час додаткової сесії. Порядок реєстрації, дата кожного іспиту, 12 предметів навчального плану винесено на зовнішнє незалежне оцінювання. Дату проведення уже визначено. Правила прийому до вузів оприлюднені на сторінках в усіх вузах. Як зареєструватися, які для цього потрібні документи. Усе це наші випускники зможуть знайти і на сайті Українського центру оцінки якості освіти, і на сайті нашого регіонального Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти, або ж на сайті Департаменту освіти і науки Закарпатської обласної державної адміністрації. Які особливості цьогорічного тестування? Цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання, в принципі, як і в минулому році, передбачає обов'язкову здачу ЗНО, і це буде зараховуватися як державна підсумкова атестація з української мови. Можуть не брати участь у зовнішньому незалежному оцінюванні лише випускники вечірніх шкіл.
А всі інші для того, щоб отримати атестат про загальну середню освіту, повинні здати ЗНО, і воно прирівнюється до ДПА з української мови та літератури. Наступна особливість, на якій варто звернути увагу, це те, що кожен учасник зовнішнього незалежного оцінювання має можливість скласти тестування з чотирьох предметів. Або, як сказано в документах, не менше чотирьох предметів. Серед переліку цих предметів, крім української мови, обов'язково має бути або математика, або історія України. Тобто це залежить від профільну, в якому профільному класі навчався той чи інший випускник. Але під час реєстрації випускник обов'язково у своїй реєстраційній заявці вказує предмет, результати якого зарахувати і як ЗНО, і як державну підсумкову атестацію. Тобто або математику, або історію України. Крім того, що українська є обов'язково. Інші зміни до цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання не вносились Українським центром оцінювання якості знань. Тому я ще раз акцентую увагу усіх випускників, усіх педагогічних працівників, увагу батьківської громадськості, що для того, щоб ваша дитина, ваш випускник мали можливість зареєструватись на зовнішнє незалежне оцінювання, вони користуються можливостями Українського центру оцінки якості знань, де є підсказки, як заповнити реєстраційну картку. Мало того, реєстраційні картки заповнені, вони оформляються до одного пакета усього класу випускного.